Доброго дня! Як вибрати класний павербанк? В даному відеообзорі сьогодні в мене є два павербанка Emos і Cedrus. Отож, Cedrus має 30 тисяч мА. Він мені підійде для заряджання ноутбука, планшета, телефона. 20 тисяч мА недостатньо, щоб зарядити планшет і ноутбук, тільки звичайний телефон. Другий момент — це дивитися, які є входи в даних павербанків, і щоб була більшість в них входів як USB, NFC, Mini NFC. Також, чи він є бистрою зарядкою. Emos він буде бистрою зарядкою. Cedrus це не є бистрою зарядкою. І, звичайно, це яка батарея? Літіонна, краще вибирати, вона довговічніша. І дивитись дату випуску даного павербанка, щоб він мені довше служив. Усім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайк.